В Івано-Франківську розпочався осінній грантовий сезон. Взяти участь у конкурсі можуть громадські організації та ініціативні групи, що співпрацюють з неприбутковими організаціями. Умова єдина і незмінна. Всі ідеї мають стосуватися міста та його мешканців. У межах конкурсу продовжують підтримувати військові проєкти, тож кошти можна спрямувати на потреби бригад з Івано-Франківська. Координаторка грантових проєктів Ірина Стасюк розповідає, для участі потрібно заповнити заявку на сайті та записати хвилинне відео про свій проєкт.
Єднаються громадськими ініціативами і створюють свої Open Call триває місяць. Після того ми збираємося тут із співзасновниками на загальних зборах визначаються переможці. Власне, голосування відкрито голосують співзасновники ресторану. І 26, 26 числа, 25-26 ми оголосимо переможців. Urban Space не має обмежень у грантовій можливості, власне, в бюджетах. Проте варто ініціативній групі поцікавитися, які переможці вже були, які проекти підтримують, для того, щоб розуміти плюс-мінус, яка фінансова можливість самого ресторану підтримати декілька проєктів. Це зазвичай 5-6 на хвилю проєктів.
Своїм досвідом поділилася минулорічна переможниця Тетяна Фреїшин з організації «Дружина воїна». Вона отримала грант на закупівлю спанбонду.
Сума підтримки була 37 тисяч гривень. Ми мали змогу виготовити 2000 квадратних метрів маскування. Говорю в метрах, тому що кількість сіток буде, ну, таке абстрактне поняття, бо різних розмірів і, власне, а от 2000 квадратних метрів – це таке невеличке футбольне поле, досить великий об'єм, можна накрити техніки, позиції та 45 евакуаційних нош ми пошили з цього матеріалу, який купили завдяки підтримки Urban Space.
За весь час грантову підтримку отримали 182 проєкти на загальну суму майже 8 мільйонів гривень. Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».